Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Осінь. Пора збору врожаю. І не лише фруктово-овочевого, а ще й грибного. Про секрети цієї справи розповість програма «Agronews».
Вы любите собирать грибы? Что? Грибы собирать, березовики, подосиновики.
Пан Василь – грибоман з досвідом, радить йти по гриби рано вранці. Каже, вдосвіта грибні шапки блищать від роси і їх краще видно. Шукати треба не поспішаючи, ретельно оглядати усі місця і не лінуватися бити поклони лісу.
Вони люблять під віточками, щоб була така духота. Грибочок любить, він любить, де більше прогрівається. От галявина, де сонце коли світить, воно одразу видно, де гриб.
У кожного грибника свої секрети збирання. Навіть знаючи ліс, пані Наталя, аби зекономити час, заздалегідь намічає маршрут. Починає збирати гриби з узлісся і бере лише ті, в їстівності яких не сумнівається. Зібрала і одразу на продаж. Каже, цього року вродило білих.
Багато грибів білих було. Збирати, поки є в лісі, поки ростуть. Маленькі гриби дорогші, такі великі, які там вже на сушку, ці гриби дешевші.
Маслюки, печериці, сироїжки, лисички і не тільки Маргарита не збирає, а купує. Каже, вибирати також треба вміти, купувати у перевірених продавців, просити документи, які підтверджують якість і, звичайно, зовнішні ознаки.
Все життя купую і все нормально. Головне, щоб на вигляд гарні були. І думаю, що нічого в цьому страшного і немає.
Але таких, як вона, небагато.
Я просто боюсь.
Опасаюсь.
Вот шампиньоны в магазине.
Тож якщо вирішують купити, то йдуть до маркету. Гриби там продають цілий рік, бо завозять з грибних ферм. На одній з таких побувала й наша програма.
Спочатку закуповується на професійних виробництвах компост, насищуємо покривельну суміш водою, вентилюємо, контролюємо температурний режим. І на 32-й, на 36-й день починаємо збирати гриб.
Тож, незалежно від сезону, урожай збирають щотижня.
Ми працюємо з великими супермаркетами, так що лабораторію ми возимо кожен місяць, вивозимо свою продукцію.
У лабораторії гриби перевіряють на наявність важких металів та радіонуклідів. Після перевірки отримують сертифікат якості та відправляють продукцію на прилавки магазинів.
Чи діють секрети грибоманів на практиці, ми вирішили перевірити, а тому вирушили до лісу по трофеї. Сьогодні програма «Agronews» вирушає на тихе полювання і до того ж з доволі гучною компанією. Збирати гриби до лісу ми запросили цілу футбольну команду. Наші гості представляють арт-футбол. Це коли на полі ганяють м'яч не звичайні спортсмени, а зірки вітчизняного шоу-бізнесу. Але сьогодні завдання наших героїв не просто побігати, а ще й вполювати якомога більше грибів.
Секрет збирання грибів заключається в тому, що треба зарані виходити в ліс і збирати гриби, тому що люди заберуть все, що є і було. Ось так.
Аби захопити в поле зору більшу траєкторію, ми розділилися на групи та пішли вглиб лісу, куди ще не дісталися конкуренти.
Нужно выбирать такое место, где вот нет машин возле леса. Ты заходишь, и сразу благодать, тебе сразу бросается в глаза абсолютно много всяких разновидностей грибов.
Пересуватися ж бажано в одному напрямку, щоб не заблукати.
Побачиш, де мох на деревах, отам север. Запам'ятай, пішов, от назад виходь. Отак.
Тож ми розпочали полювання і одразу визначили місце та жертву.
Под березами есть смысл поискать подберезовики, естественно, в маленьких сосенках, где они растут, вот я вижу рядышком, вокруг них и под ними очень любят селиться маслята.
А наші товариші по завданню почали пошуки у важкодоступних місцях – під пеньками, у насипах листя та хмизу.
Вот лев, сразу видно, царь зверей, все находит. Да,
Давайте еще раз гребем, может, что-то еще есть?
В народі кажуть, гриб любить парочку, на практиці те ж саме. Досвідчені грибники радять не покидати місце, де знайшли перші трофеї, бо тут можуть рости його сородичі. Можемо поглянути, ось, до речі, наша друга знахідка зовсім поруч, під корінь ми його так зрізаємо.
Под корешочек.
Потім впольоване залишилося лише очистити від листя та бруду і обережно скласти до кошика. Так у нас за кілька хвилин і на вечерю провіанту назбиралося.
Это все наши совместные усилия. Если бы мы все не были друзьями и не старались, то Мы бы никогда не смогли прокормить нас.
И также на поле надо.
Проте головне в грибних трофеях все ж не кількість, а якість. А тому забирайте із собою лише ті екземпляри, в яких точно впевнені. Вдалого вам полювання! Але не лише на гриби вміє полювати «Agronews». Друге місце в номінації «Дебют». Саме з таким трофеєм повернулася наша програма з 20-го міжнародного телефестивалю «Агросвіт 2013».
На Хмельниччині відбувся 20-й ювілейний міжнародний телефестиваль «Агросвіт 2013», мета якого показати проблеми та досягнення сільського господарства різних країн та познайомити глядачів із цікавими агропостатями. І взяли участь в ньому цього року більше сотні відеоробіт з 9 країн Європи.
Мені дуже приємно, що журналісти сьогодні цікавляться такою темою, як агропромисловим комплексом всіх держав на теренах бившого Радянського Союзу і навіть колишнього Радянського Союзу, і навіть за його межами. Мені дуже приємно, що сьогодні представлена така велика кількість робіт.
І серед них своє почесне друге місце в номінації «Дебют», створеній для молодих телевізійних аграріїв, виборола програма «Agronews».
Вийшов новий випуск журналу Food.ua. В ньому ви зможете дізнатися більше про розвиток бджільництва в Україні та про проблеми та перспективи цієї галузі. З 16 по 19 жовтня в Севастополі пройде перший в Європі східноєвропейський форум по спеціальним добривам і засобам захисту рослин.
В Росії зафіксували нові спалахи африканської чуми. Як же вберегти вітчизняну худобу від цього небезпечного вірусу? Дивіться далі.
На свинофермі, що на Київщині, утримують ні мало, ні багато 5 тисяч свиней. Пан Ігор працює у цьому господарстві близько 5 років і точно знає, що потрібно п'ятачкам, аби вони набирали вагу і при цьому не хворіли.
Пропоїмо тих самих поросят з ціллю профілактики, постійно ведемо дослідження, здаємо на аналізи, контролюємо це все.
Саме своєчасний контроль здоров'я тварин допомагає вчасно ліквідувати поширення таких небезпечних хвороб, як африканська чума, від якої поки що немає ні ліків, ні вакцини. А тому, аби вберегти п'ятачків, ветеринари радять не годувати їх харчовими відходами. А якщо свиня відмовляється від їжі та води і стає кволою, негайно повідомте про це Держветфітослужбу.
Терміново повідомити державну ветеринарну установу. А далі починає працювати регламент. Через скільки хвилин лікар повинен виїхати, хто відбирає проби, де досліджується.
У Росії з 2007 року ветеринари зафіксували більше 500 спалахів хвороби. Вірус завдав збитків майже на 928 мільйонів доларів. Тому, аби убезпечити українців, Мінагрополітики взяли під жорсткий контроль нелегальні місця перетину кордону.
Провести аналіз ситуації на державному кордоні України з Російською Федерацією та Республікою Білорусь з метою вжиття вичерпних заходів для їх ліквідації.
Своєю чергою вітчизняні прикордонники перекрили рух російського автотранспорту через місцеві пропускні пункти, а всі авто скеровують на спеціальні пункти пропуску.
31 жовтня в рамках виставки «Інтерагро-2013» відбудеться міжнародний семінар-практикум журналу «Пропозиція. Комбікормовий завод від сировини до рентабельного виробництва». А з 29 по 31 жовтня ми запрошуємо вас відвідати четверту міжнародну виставку Animal Farming Ukraine, присвячену тваринництву та птахівництву, яка пройде в Києві у міжнародному виставковому центрі. Селяни до Покрови підготувалися. Цього року аграрії планують зібрати урожай овочів понад 9 мільйонів тонн. У пані Галини вродила морква. Вже третій рік продавати везе до столиці на оптовий. Каже, вигідно та зручно.
Ми привикли вже сюди. От подобається. Приїжджаєш, тебе охранники зустріли, тобі місце дали.
Є місце і у пані Лариси з Чернівецької області, яка на ринок привезла продавати яблука. Каже, зазвичай купують оптом. Так вигідно продавцеві, бо він збуває великі партії, та покупцеві, бо платить в рази менше.
Опт виручає, того що на розницю мало. І більш подобається покупцям яблуко, щоб воно було більш гарне. Ну і ціна договоряємося.
Також збувати продукцію селяни можуть на сільськогосподарських ярмарках. Харчі там продають лише виробники, посередників туди не пускають, тож і продукція без націнок.
Такі заходи, на які з'їжджається багато фермерів зі своєю продукцією і зразу продають для покупців в містах. І це досить вигідно і для нас, і для покупців міста.
Так, від початку року в Україні відбулося понад 52 тисячі сільськогосподарських ярмарків. Тож, аби допомогти селянам реалізувати цьогорічний урожай плодово-овочевої продукції, Мінагрополітики активізувало проведення таких заходів.
Те, що ми продали з початку року на ярмарках на 8 мільярдів гривень сільськогосподарської продукції, це говорить про те, що споживачу це до вподоби і споживач готовий йти на такі організовані ярмарки.
А вже за кілька тижнів у Києві стартує пілотний проект «Рідне село», за яким у столиці будуть встановлені 20 виїзних точок, де сільгоспвиробники, в тому числі кооператори, зможуть торгувати своєю продукцією. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.